Дорогі наші викладачі та працівники освіти, у цей святковий день хочемо висловити безмежну вдячність за вашу мудрість, терпіння та доброту.
Ви ті, хто дарує знання і відкриває двері у світ нових можливостей. Завдяки вам ми вчимося не лише предметів, а й життєвих цінностей.
Нехай у ваших серцях завжди панує тепло, а поруч з вами будуть щирі, вдячні та наполегливі учні.
Нехай кожен день буде наповнений світлом, добрими словами та усмішками тих, кого ви навчаєте.
Щоб у ваших домівках панувало щастя, любов і затишок, а життя дарувало лише приємні несподіванки.
Бажаємо здійснення ваших мрій, безмежної віри у ваші сили та нових професійних успіхів.
Дякуємо за те, що ви з нами, за те, що ведете нас дорогою знань і робите цей світ добрішим. Зі святом вас, наші дорогі викладачі!